Всім привіт! Маємо в наявності свіженький заїхав МАН, дві тисячі двадцятий рік, Refrigerator з холодильною установкою «Кар'єр» на вісім євро поддонів, фургончик з грубою стінкою, мінусовий. Будочка в ідеальному стані. Ззаді має парктроніки машина. Машинка у нас двадцятого року. Ніде не підкрашувалась, ціна двадцять три дев'ятсот. Ось на пілотах, на круїзах, на клімах. Рефчик працює. Пробіг сто дев'яносто чотири тисячі. Авто просто в ідеальному стані. Двигунчик працює ідеально. Ніде нічого, без ніяких пошкоджень. Кого цікавить, звертайтесь. Що ззаді під'їхав теж Volkswagen Crafter на середній базі. Червоненький. Ще не митий, не чищений. Кого цікавить, звертайтесь. Маємо дуже багато холодильників.